Ця школа славиться не лише переможцями багатьох престижних змагань та чемпіонатів. Її вихованці посідали призові місця на Олімпійських іграх і навіть потрапляли до книги рекордів Гіннеса. За 60 років, кажуть працівники, в історії дитячо-юнацької школи «Комунар» було різне, та ніколи не уявляли, що довелося б виживати в умовах війни.
У нас мав бути виїзд якраз 24 лютого на чемпіонат України серед кадетів. Ми мали зранку, о 6 годині, виїжджати на змагання. Ну, нам вже повідомили, що ніяких виїздів не буде, почалась війна.
Відтоді тренуються тільки дистанційно, але спорт не покинули ані наставники, ані їхні вихованці. Виступають як в Україні, так і за кордоном. Наприклад, Катерина Несторова, попри війну та складнощі із підготовкою, змогла стати майстром спорту зі стрільби із лука.
Це не той вид спорту, який можна перенести на дистанційне, на онлайн. І тому я була завжди на зв'язку з тренером з початку повномасштабної війни. Потім забрала лук, коли повернулася влітку, і тренувалася вдома. Мені зробили щит маленький такий. Ну і вдома прийшлося якось на 3 метри, тому що не було дистанції. Ти вже стріляєш не для когось, ти стріляєш для себе. Тобі це подобається, і ти розумієш, що ти не можеш це вже кинути.
Усі кажуть, неабияк хочуть повернутися до тирів, зустрітися із тренерами, але поки що стіни рідної спортшколи потрощені ворожими снарядами. Навесні сюди прилітало чимало разів.
У нас был прилет в административное здание, выбиты окна, в тир по второму лесопарковскому 13А был прилет в квартиру, но в это время находилось в нашем подвальном помещении, ну, жильцы дома прятались от бомбежки с проникновением, пробитием потолка. Кроме этого, у нас, мы увидели, вот, разрушенная полностью тренерская комната.
Павло Васильєв додає, із підготовкою потрощених будівель до зими допоміг департамент у справах сім'ї, молоді та спорту. Надали будівельні матеріали, закрили вибиті вікна та оновили стіни.
Так, ми закрили усі вікна, ми поставили опори. Тут знаходилось дуже багато людей, мешканців, які ховалися від обстрілів. Тому зараз ми теж приділяємо цьому приміщенню, цим всім приміщенням дуже велику увагу, щоб, якщо треба, ці будівлі використовувалися як бомбосховище. Зараз усі спортивні комплекси готові до зимового періоду, всі пошкодження усунені, тому ми готові до зими, а після нашої перемоги ми готові зустрічати спортсменів на тренуваннях.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Харьковские известия.